Питанням, до якого дуже сумбурно і дуже швидко готувався я, Mortis, а саме про рішення суду у Гаазі щодо справи збитого літака MH17. Дуже довго йшов цей процес, дуже довго ми чекали на його результати і, скажімо так, результати по першому процесу є. Я розумію, що декого, наприклад, вони можуть не втішити повною мірою, тому що зрозуміло, що ми дуже довго чекали на результати цього розслідування і дуже були свого часу ну, не стривожені, не стурбовані, просто злі з того, що Росія, як завжди, намагалася приховати кінці в воду і виставити нас, то себто Україну, у якості головного злочинця і таки з боку, який збив літак. Але ні. Згідно з результатами, згідно з рішенням суду, у нас є офіційні звинувачення, офіційні підсудні і офіційні винуватці збиття літака малазійських авіаліній MH17, який був збитий на територію Донбасу у 2014 році. За результатами розгляду цієї справи, три людини, серед яких сумнозвісний Ігор Гіркін, а також Сергій Дубінський та Леонід Харченко, були визнані винними у збитті цього літака, і вони були всі троє засуджені до довічного ув'язнення. А взагалі, основні прогнози та очікування щодо цього процесу вони підтвердилися, що досить, не можу сказати, що це цікаво, але важливий момент судового процесу був у тому, що суд насправді він не в усьому став на сторону слідства та прокуратури. Одного з підозрюваних він взагалі виправдав, це був Олег Пулатов, але, як це дивно не звучало, певного роду це є позитивним результатом слухань. Через що? Через те, що, як ми всі, на жаль, добре знаємо, розуміємо, навіть зараз у європейських країнах не бракує людей, які слухав російську пропаганду, і зараз, навіть якщо вони визнають, що типу, ну да, Росія є агресор, це ми прекрасно бачимо, це прекрасно розуміло, але от тоді, в 2014 році, на Донбасі було не все так зрозуміло, не все так однозначно і так далі. І певним чином відсутність вироку щодо справи по MH17, воно підживлювало оце бачення, оцю пропаганду, і тому важливо було отримати навіть не стільки обвинувачувальний вирок суду, а скільки вирок, якому б повірило європейське суспільство, яке вважало його абсолютно справедливим. Європейці взагалі схильні до довіри до своїй судовій системі, ну, зрозуміло, бо у них є підстави на це. А рішення суду про те, що, скажімо так, не всі зі звинувачуваних були визнані винними, воно свідчить про те, що суд якраз не був таким собі філіалом прокуратури і брав усі докази прокуратури, які надавала прокуратура, ну, просто сприймав їх за чисту монету і, відповідно, просто затвердив рішення прокуратури. Ні. Суд сперечався навіть зі звинуваченням, а коли відбувалася трансляція цього остаточного судебного засідання, судді розкритикували прокурорів за їх медійну діяльність під час процесу. Вони зазначили, що вона не вплинула на розслідування, але була, на думку суддівської групи, ну, не зовсім виправдана. І от у нідерландських ЗМІ оцей елемент рішення про те, що прокурори дуже сильно себе медійно вели, він отримав характеристику позитивну. ЗМІ пишуть, що засудження лише частини, ну, більшу частини, там 3 з 4, але лише частини підозрюваних, воно підвищує і без того високу довіру до процесу. Знову ж таки, виправдавши у цього Олега Пулатова, якого, до речі, захищали російські адвокати, і, скоріше за все, захищали вони його насамперед через необхідність і бажання отримати доступ до матеріалів слідства. Коротше, його виправдали саме у цьому єдиному моменті, саме у ситуації збиття літака МН17. Рішення суду жодним чином не заперечує і не ставить під сумнів докази його ролі у війні на Донбасі, які зібрали слідство. Тобто, ну, просто визнано, що він не має відношення саме до цього контексту з Буком. Важливим є те, що визнавши винними оцих трьох людей, мовно кажучи, на чолі з Гіркіним, суд визнав, що він є компетентним щодо розгляду цієї справи, оскільки це досить таки нетривіальне питання розглядати ступінь вини військовослужбовців під час військового воєнного конфлікту, тому що цивільний кодекс, цивільний карний кодекс, ну, він не заточений під те, щоб розглядати порушення військовими правил війни і виконання наказів, навіть якщо вони були завідомо злочинні. Тобто, взагалі для таких ситуацій створюються певні трибунали, які і розглядають усі ці випадки військових злочинів і так далі. Але суд встановив, що на момент збиття літака МН17, якщо не помиляюся, це було 17 липня 2014 року, якщо помиляюся, виправте, будь ласка, мене у чаті або в коментарях у мене в каналі, наприклад. Коротше, було визнано, що ці чотири людини на чолі з Гіркіним не вважалися комбатантами. Тобто, це не були, ну, вони, умовно кажучи, не могли виконувати військовий наказ, тому що саме не були військовослужбовцями. Саме через це суд і взагалі розглянув цю справу і визнав їх винними.
Взагалі суд не ставив за мету покарати абсолютно усіх винних, тому що обвинувачення були досить, досить складними, і для того, щоб гарантувати позитивне рішення суду, слідство не намагалося переконати суд, що Гіркін та компанія збили літак з наміром це зробити. І от саме ця стратегія обвинувачення спрацювала, і суд дійшов висновку, що пасажирський літак збили помилково. Сам Бук привезли з Росії для того, щоб збивати наші українські військові літаки. І саме тому після катастрофи цей Бук дуже швидко вивезли до Росії для того, щоб уникнути міжнародного скандалу. Однак намір збивати безпосередньо українські військові літаки, а не цивільні, які опинилися в українському небі в той момент, він ніколи ніяким чином не зменшує вину обвинувачених, якраз саме через те, що у них не було статусу комбатантів. Тобто цивільні особи не мають права збивати жодні літаки, і тому навіть якщо вони мали намір збити українські військові літаки, а не цивільні, це ніяким чином не зменшує їх провину. Так, що ще хочу сказати з цього питання? Ну, давайте ми перейдемо до того, що буде з реальним покаранням. Чи воно взагалі можливо, чи ні. Питання досить складне, тому що з одного боку, про яке покарання безпосередньо може йти мова, якщо обвинувачувані, я, можливо, неправильно українське слово використав, але хай буде так, тобто мається на увазі Гіркін і компанія, вони не приймали участь в засіданнях суду, тобто немає можливості їх екстрадіювати і посадити цих трьох людей до тюрми на довічне ув'язнення та стягнути з них штраф, тому що ще ж був призначений штраф у розмірі 16 мільйонів євро. Це взагалі така відносно стандартна сума у випадку компенсації для постраждалих у випадку аварій в цивільній авіації. Стандартна сума компенсації становить 50 тисяч євро на людину, і там плюс ще були додаткові оплати. Так от, перепрошую, виплати. Так от, звісно, цю частину вироку можна було б застосувати і стягнути ці компенсації в тому випадку, якщо б десь у Європі або в іншій юрисдикції, не російській, умовно кажучи, так, можна було знайти якісь активи чи, наприклад, грошові кошти, які належать цим вже винуватцям, тому що вже є вирок, може їх вважати точними винуватцями. Але, знову ж таки, питання щодо їх відсидки до кінця життя. Можна сказати, що цей суд, хоч його можна вважати віртуальним, тому що, ну, дехто може звати його віртуальним, а через те, що не було звинувачених у залі суду, них не вдягнули наручники і не відвели до слідчого ізолятору. Але з іншого боку, певний вплив цього суду в будь-якому разі буде, тому що його вагомість і значення, воно не обмежується лише посадкою Гіркіна та його в лапках товаришів. Взагалі, насправді, може статися ситуація, що Гіркін десь буде ліквідований в Росії, або поїде до степів лівобережної Херсонщини і там буде ліквідований, або загине в результаті, наприклад, українського артилерійського обстрілу. Але дуже важливим є вплив цього рішення суду на інформаційну агенду, на порядок денний у країнах ЄС і на наратив російської пропаганди. Тобто, тому що суд в Гаазі, до якого є велика довіра населення, насамперед Нідерландів, визнав, що дійсно винними є там не якийсь там екіпаж українського літака, який на себе на радарах побачив якийсь там невідомий іспанський диспетчер, і що це не була ситуація, коли у літаці були там заморожені чи якісь там трупи людей, а визнано винними безпосередньо виконавців цієї ситуації. І це не варто недооцінювати. Крім того, дуже важливим моментом є те, що суд ухвалив, ну, можна сказати, трохи революційне рішення про те, що це не була, скажімо так, ДНР, так звана ДНР, яка збила цей літак. І, відповідно, це були не стільки ДНРівці, які збили цей літак, скільки ті самі ДНРівці, але під безпосереднім контролем Росії. Тобто суд в Гаазі визнав, що дії, які призвели до знищення, до збиття цього літака, вони відбувалися під безпосереднім політичним, збройним, скажімо так, контролем, мається на увазі в поставках озброєння, там, амуніції, спостереження і так далі, Росії над оцією так званою ДНР. І це відкриває певного чину шпаринку, певного штибу шпаринку, у якому контексті? У контексті того, що нідерландська прокуратура, вона не планує зупинятися на тому, що вона виграла саме цей процес. І вже оголосила, що навесні вона має оголосити нові звинувачення та почати новий процес, цього разу проти екіпажу Бука. Тобто розуміло, що це не безпосередньо Гіркін та оці двоє людей сиділи за штурвалом, так би мовити, зенітно-ракетного комплексу, і, відповідно, вони натискали на кнопку, яка запускала ракету. Ні, вони видавали накази, видавали розпорядження щодо того, що необхідно було натиснути саме на цю кнопку, щоб збити літак. Але в будь-якому разі був російський екіпаж цієї зенітно-ракетної системи, який фактично і збив цей літак. І от нідерландська прокуратура планує розпочати новий процес навесні щодо того, щоб знайти цих людей і щоб теж вони отримали терміни покарання. А якщо вже повертатися до питання, чи результат, чи вирок суду буде повністю виконаний, досить важко, але певні перспективи є. Тому що, наприклад, якщо згадати історичний випадок, історичний приклад, він не зовсім підпадає під... Тобто він не є віддзеркаленням випадку з збиттям літака рейсу МН17, але ви маєте знати, пам'ятати, хоча, можливо, хтось не знає, тому я розкажу, що у 1988 році над Локербі був знищений терористами, лівійськими терористами, лайнер Boeing 747 компанії Pan Am. І теж було розслідування, теж був вирок, і було визнано, що це саме через лівійський терористичний акт цей літак був знищений. І влада Лівії, Муаммар Каддафі досить довго пручався, тобто досить довго не визнавав свою провину щодо цієї справи. Але через 10 років, в 98-му, здається, році, ну, в 88-му відбулося знищення цього літака, терористичний акт, а в 98-му лівійці погодилися видати підозрюваних у організації цього терористичного акту і видали компенсації, надали компенсації родичам загиблих у цьому акті у розмірі 10 мільйонів доларів за людину. Тобто, якщо, виходячи з того, куди йде ця війна, виходячи з того, що так чи інакше уряд Росії через бажання свого, скажімо так, виживання, або, можливо, це буде наступний уряд Росії, який прийде на зміну путінському, або, можливо, наша війна таки призведе до внутрішніх заворушень у Росії та до розпаду Росії на декілька держав. В будь-якому разі, хтось буде правонаступником цього уряду, або у майбутній Росії, у її, скажімо так, міжнародно визнаних кордонах. Просто це буде новий уряд, або держава, яка стане правонаступницею Росії, вона так чи інакше почне вести питання щодо зняття з себе санкцій, зняття різноманітних ембарго і так далі. І от у цьому випадку, оскільки вже є рішення суду, і оскільки цей маховик судів щодо рейсу MH17 вже розкручений, досить ймовірним, я думаю, майже 100% буде питання щодо видачі, якщо дійсно вони на той момент ще будуть живі, видачі винуватців збиття літака рейсу MH17, ну а якщо вони не будуть живі з тих чи інших причин, в будь-якому разі стане це питанням щодо безпосередньо виплати компенсацій родичам загиблих на цьому літаку. Тому, хоча з одного боку, можливо, не всі були задоволені насамперед в Україні через те, що не повністю були задоволені вимоги прокуратури щодо звинувачення усіх підозрюваних у цьому терористичному акті, але рішення суду є позитивним, воно повністю знімає будь-які там нісенітниці щодо можливої причетності України до збиття цього літака. Воно визначило винуватців цього, і воно стало першим кроком до майбутніх процесів щодо того, хто є винуватцем різноманітних терористичних актів і дій, що призвели до загибелі мирного, не лише мирного населення у рамках цієї війни, яка почалася ще у 2014 році. Можливо, трошки сумбурно було, але вже перепрошую, вже як є.